Притягують до відповідальності, бо, ну, якби не прочитавши. А, по відношенню до Майдані, напевне, тітушок возив, так? Ну, позитив, звичайно, позитив. Чи проголосують? Проголосують 100%. Чи він втікне? Я думаю, якщо це реальність, то він вже думає, як втікати.
А як попередити те, що, ну, попередити його втечу, як можна?
Ну, якби зараз за теперішніми законами це дуже важко зробити. Але якщо Генеральна прокуратура має на це волю, то, повірте, хитрими деякими такими моментами, не знову ж не порушуючи закон України, можна так зробити, що він фізично просто не зможе вибратись за територію України. Тобто там співпрацювати з прикордонною службою, співпрацювати там з авіаслужбами, і можна певні такі інструменти мати. Він ж з країни сам втікати не буде, він ж, напевно, його хтось буде звідси вивозити на автомобілі, на літаку, чи на кораблі, чи на поїзді. Тобто на цьому можна якось зіграти. Головне, аби було бажання.
Сам пан Скорик заявив про те, що в цьому вбачає тиск на опозицію.
А вони опозиція, це п'ята колона Кремля, про яку, ну, їх там всіх пересадити, от просто поголовно взяти і посадити. В першу чергу, ну, якщо дивитися з сторони здорового глузду, ну, ці люди просто довели нашу державу до війни, і от зараз Донбас просто плаче від тих проблем, які в нас зараз є. З другої сторони, ну, давайте будемо об'єктивно дивитися. Ну, над кожним з ним є якесь певне там кримінальне минуле або якісь зауваження стосовно там розкрадання державних коштів. По кожному. І я не говорю тільки про опозиційний блок, там, і про інші фракції. Тут відсотків 40 повинні сидіти в тюрмі, як мінімум. Тому тут ніякої політики нема, хоч на цьому зроблять дуже багато реклами. Але суспільство зараз вітає такі кроки, коли дійсно починає панувати хоч якась справедливість.
Дякую.